Юрій Дараган. Співає юний січовик. Співає юний січовик, нічного степу вільний пташе, сам знаєш, пишне щастя наше на вістрії шабель і пік. Ой, сонних виб'ють до ноги, дивись, татарин вузьколобий, в зеленій хвилі, ніби окунь, пірнув і стежить з-за могил. А ти співаєш про Стамбул, про байдаки та бідних бранців, що з зойком прокидались вранці, і з України вітер дув, і тужно-тужно сльози сьорбав, і танув золотий туман. Ой, стисне пристрасно аркан Твоє, твоє співуче горло. Переможного миру вам!